Всім привіт! З вами Софія Бобровська і це канал Game Set Match Sofiia. І ми приїхали в Каунас, Литва. Зараз ми в пошуках свого готеля. Дорога була дуже важка. Ми стояли на кордоні 4 години, їхали цілий день. Просто. Ну, я трошки виспалась, але все одно хочеться спати ще. Знайшла у своїй сумочці ось цей Red Bull. Я вже не пам'ятаю, коли вона його покупляла, на яких змаганнях, і це став наш талісман. Ми заселилися. Ось я. <laughs> Звичайно, хостел. Маленька кімната. Ну, в принципі, що нам треба, тут є. Головне, є кровать, тобто спати. Тут є телевізор навіть. Ось. В хостелі, звичайно, окремо кухня та ванна. Я зараз вам покажу кухню. Завтра вже буду їхати на тенісні корти. Сьогодні я відпочиваю. Я приїхала на 2 тижні на 14 років і до 16. До другої категорії. Я до 14 буду, напевно, вже четверта сіна, четверта, п'ята сіна, ну, коротше, десь так. Я не знаю, я зв'язати два слова не можу. Я спати, все, па-па. Другий день ми в Каунасі, ми чекаємо автобус, щоб поїхати на корти. Коротше, йдемо на корти. Вже вийшли з автобуса і йдемо. Тут взагалі дуже холодно, я не знаю. В Україні там взагалі 25 по 30 градусів, а тут 16, 14. Що це таке? Такі жахливі хмари. Це просто. Треба когось викликати, якусь шаманку, я не знаю.
Ось тут, от, коротше, там теж їдальня, а там вхід. <clears throat> А тут теж можна їсти, але це якби зона відпочинку рахується. А це теж. Тут дуже багато кортів. Просто. Ось такі от. Ще є коридор з прапорами. Флаг України. І ще. Тут, я не знаю, якась стройка-перестройка. Багато паделя чи падела.
Paddle.
Padel.
Paddle.
Padel.
Paddle.
Padel.
Paddle.
Padel.
Paddle.
Padel.
Ну, коротше. Начебто падел. Тут щось парасольки погано стало, не знаю. Ось ще корти. Там корти. Я там тренувалася сьогодні. Там корти, ще корти. А це рахується як центральний корт. Тут дівчата тренуються. Тут когось тренування. Взагалі ось він, цей теніс спейс, він дуже великий. Але я внутрі ще не знімала, бо там дуже багато людей.
Ще б чуть-чуть і телефоном прийшла б смерть. Коротше, ми вже потренувалися. Тут, коротше, якісь були змагання 60+. Ось тут всі святкують. І ми, коротше, замовили їжу. Ось в мене ось така шніцель, а в мами ось такий суп, якийсь національний, якийсь він рожевий. Доброго ранку, я вже потренувалася зранку. Сьогодні буду грати першу гру з Забаткайте. Першим запуском 10:00. Ось вже 9:50, вже готують корти і буду вже виходити грати. Коротше, я перемогла 6-1, 6-1. У мене сьогодні були дуже добрі подачі і укорочені, і за що цього я виграла. Дівчина теж старалась, за всіми моїми укороченнями бігла, але в неї нічого не вийшло, як ви зрозуміли. Тому будемо зараз дивитися, з ким я буду завтра грати, проти кого. І сьогодні ще я буду грати пару. Пару я граю з Адріана Павлова. І ще сітки нема, через півгодини повинна бути. Тому подивимося, що да як. І так. І як завжди, ми не знімаємо мої матчі, тому що в мене телефон 10%. <laughs> Тому я пішла заряджатися. Моя напарниця грати. Ось вона в рожевому. А мої суперниці ось там грають. Я вже перший сет там подивилась. Вони там грають. Тому зараз будемо вболівати. Вона буде грати з другою сійною. А сіток ще немає на пару. Дуже шкода. Коротше, якась сама обслужка. Я сьогодні собі корт поливала перед матчем, а зараз вона, коротше, прибирає лінії перед своїм матчем. Ну, тобто ніхто не прибрав лінії. Клас. І ніхто не поливає, треба ще полити корт. Але ми стоїмо, махаємо. Кинула свою напарницю, пішла їсти. Ось, що нам принесли. Курицю та рис, салат і якийсь, не знаю, майонез чи щось.
Моя напарниця програла перший сет 6-3. Є сітка пар. Ми будемо грати проти двох дівчат з Литви, а потім у нас, типу, друга сійна пара. Зараз дивлюсь. Тут експресія така. Прям взагалі. Моя напарниця програла 6-3, 6-2 або 6-1, другий сет. Зараз ми будемо через годину грати пари на цьому ж корті, де вона грала. Вітер ще сильніше став, і ми йдемо ховатися у тепло, бо дуже холодно. Коротше, всім доброго ранку. Сьогодні я повинна грати першим запуском одиночку, але ми тут приїжджаємо, тут взагалі нікого нема і корти просто мокрі. Цілий день йшов дощ. І сьогодні передавав 25 градусів, але взагалі не відчувається як 25 градусів. Де мої 25 градусів? А? Вчора ми пару виграли на тайбрейку. Я вчора забула сказати, і тому я сьогодні це кажу. Ось корти. Та. Коротше, їм хана. Не знаю, напевно, відмінять цю розминку. От взагалі, вони мокрі. Моя мама взагалі, коротше, ми не готували там всякі курточки, ще щось. А ми просто приїхали, подивилися, що 25 градусів, такі, а, ну норм, окей. А зараз, коротше, моя мама це взяла плед і носки вдягла, і ще зверху ці босоножки. Ну, утеплились. Коротше, я перемогла одиночку 6-2, 6-0. Зараз ми дивилися, з ким я повинна грати, і пішов дощ, і зараз буду зупиняти. Можеш сказати пару слов?
Я мерзну.
Позитивно. Ми розминаємось, і на вулиці йде дощ, але зараз там сонце вийшло. Сказав, що ми поки грати не будемо, поки не відійдеться хмара. Можна пару слов о погоді?
Ужасная погода.
Доброго дня, ми вже після пари. Ми програли з рахунком 6-2, 6-0. І зараз я в своїй напарниці буду питати пару питань. Андрей, первый вопрос. Как вы себя чувствуете после проигрыша?
Нормально.
Нормально, говорю, все?
Второй вопрос. Что вы кушаете перед матчем обычно?
Ну, я завтракаю там, что есть в отеле. И потом перед матчем я кушаю там, не знаю, макароны или курицу, что-то.
Я так понимаю, это вам дает силу, чтобы бить сильнее, да?
Да.
Третий вопрос. Вам понравилось играть пары с Бобровской?
Конечно.
Ага.
Ставьте оценку, да?
8. Нет, 9. Вот 9.
Все, красава. Давай 5. Вот другая рука. Да, вот так вот. Зараз ми дивимось дівчат. Перша сійна пара проти латвійок. Всім привіт, я вже на кортах. Сьогодні буду грати четвертьфінал проти першої сійної за вихід у півфінал. Сьогодні я буду грати на центральному корті. Ось він. Через 10 хвилин вже буду заходити на корт. Тому желаємо удачі. Програла 6-0, 6-1. Взагалі вела, коротше, там на брейкпоінтах там 30, 40, 15, 40, 0, 40, не могла закрити. Якісь помилки були. Сьогодні нестабільніше грала, ніж вчора і позавчора, не знаю, кудись поспішала. Тому до 14 років виходить те, що doubles четвертьфінал і singles теж четвертьфінал. Зараз дивлюсь матчі.
І будемо готуватися до 16 років. Тут теж буде проводитись друга категорія. Ну і, звісно, я вам теж буду знімати. Куди ви без мене. Тому не засмучуємось, йдемо їсти. Всім привіт! У мене сьогодні відпочинок і завтра вже я буду тренуватися знову, щоб готуватися до турніру до 16 років. Але сьогодні хочу розслабитися трошки і хочу вам показати Каунас і взагалі самою подивитися.
Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best.
Вгадайте, яка сьогодні погода. Давайте. 3, 2, 1, дощ. Так. Ну, одного дня з 25 градусів вам вистачить.
Всім привіт! Сьогодні неділя, це означає те, що завтра стартує турнір до 16 років в Каунасі, і ми сидимо і чекаємо на автобус. Рубрика «Погода в Каунасі». Сьогодні дуже вітряно, сонячно, трохи прохолодно, але зато без доща. Вже є сітки, я завтра буду грати. Зараз треба інтригу. Забаткайте. Знов. Я вже потренувалася, їду відпочивати і зустрінемось завтра. Я вже перемогла з рахунком 6-2, 6-0. Ну, в принципі, рахунок не змінився. Я буду грати пари або завтра, або сьогодні, я ще точно не знаю. І навіть сітки ще нема. Я буду грати пари з Кетлін Тонс. І зараз я просто дивлюсь матчі і відпочиваю. Прямий ефір з кортів, все попадало, боже, пісок в очі. Боже, який жах.
А ми граємо, да?
Так.
Все дує, все зносить.
Дякую, що я першим запуском грала, боже.
Це було трошки таке.
Ну, телефон піском. Коротше, всім привіт. Я вже порозминалася і буду сьогодні грати з другою сійною, тому зараз вже буду заходити, в мене гра першим запуском. Ну, неудивительно, в принципі. Тому будемо щось грати, думати. Побачимось. Зацепили старий вивіска Теніс Європ. Коротше, другий турнір вже, треба щось вішати, а тут взагалі нічого немає і повісили старе. Ну, добре.
Ладно, и так сойдет.
Одиночку я вже програла 6-2, 6-1. Зараз чекаю на їжу і потім ми будемо грати пари проти литовок. А зараз ще ми тут дивимось матч. Одну дівчину я знаю, ми якби з нею пару один раз грали, і тому я зараз тут сиджу і за нею вболіваю. Ось вона. Це Емма. Тут другий сет 4-3. Сьогодні котлети. Якась, не знаю, що це, <laughs> коротше. А Емма ходить. Емма, давай, камончик. Коротше, Емма так і не змогла перемогти, ну ладно. Всім привіт! Я ще вчора повинна була записати і сказати те, що я вчора програла пари з рахунком 7-6, 7-6. Трохи не вистачило. Вели і в першому, і в другому сеті, не закрили, і якось так вийшло. Тому будемо закінчувати на цьому моє відео. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій інстаграм, коментуйте, репостите. Так що будемо вже їхати до України, у мене тут чемодани. Так що зустрінемось у слідуючій подорожі.